Вітаю вас, любі малята, хлопчики й дівчата. Сьогодні я запрошую вас в гості до лісових звірят. Ой, погляньте, малята, хто ж це сховався за кущиком? Видно хвостик, видно вушка. Хто ж це може бути? Якщо загадку ви відгадаєте, то ця тваринка з'явиться. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть і горішки. Відгадайте, хто це? Правильно, білка. А ми її називаємо ласкаво білочка. А зараз, малята, послухайте казочку про білочку та її друзів. В одному лісі жила білочка. Вона дуже любила гратися зі своїми друзями, лісовими звірятами. На холодну зиму білочка збирала горішки і клала їх у своє дупло на дереві. Одного разу вона повернулась з лісу та побачила, що її горішків немає. Білочка так засмутилася, що ледь не заплакала. Але треба було щось робити. Витерла вона очі та пішла шукати зниклі горішки. А назустріч їй йде їжачок. Побачив він, що у білочки очі засмучені, та й питає: "Білочко, ти чого така сумна?" "Ох, їжачок, були в мене горішки зібрані на зиму, а сьогодні прийшла з лісу додому, а їх немає. Що мені робити? Що я буду їсти взимку?" Шкода стала б їжачку білочки, і він сказав: "Пішли зі мною". Привів він білочку до себе додому та й дав їй багато яблук і каже: "Ось тобі яблучка на зиму". "Дякую тобі, їжачок", сказала білочка та пішла собі далі. А їжачок пішов до друзів звірят і розповів їм про біду білочки. Тоді вони разом пішли і назбирали у лісі дуже багато горішків, усе принесли до білочки і подарували їй. "Дякую вам, друзі, за турботу і допомогу", щиро подякувала білочка і запросила всіх у гості їсти яблучний пиріг. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.